Селищної, міської, там, районної, обласної, тих, хто прислуговував цьому злочинному режиму. Ми не будемо мати нормальної держави, допоки кожен з нас не перестане брехати самому собі, не перестане говорити правду, тому що ми здебільшого лукавим. Ніби гарний хлопець, але гарний хлопець – це вже не посада і не кличка. Ніби наш. То нічого, що він три партії поміняв, але більше нема кращого. Є. А знаєте, кого на посади треба брати? Тут, в Підволочиському районі, тих людей, хто має дві вищих освіти і торгує на ринку. Тих людей, хто закінчив вищу освіту, закінчив наші заклади і зараз не має роботи, бо не може працевлаштувати студентів. Тих людей, які не заплямовані, яких чиста репутація, які не знають, що таке хабарі і корупція. Таких людей повинні завтра ставити. І не лукавте самим собі. Ми повинні гнати тих регіоналів в шию, гнати тих людей, які прислуговували. І я беру на себе відповідальність від радикальних людей, радикальних від Правого сектору, від Народної самооборони, тих людей. Ми даємо декілька годин тим людям, які були в Партії регіонів, щоб вони зараз написали всі заяви, це раз, і відійшли від тих посад, які вони займають. Інакше їх чекає народний осуд. Шановне товариство, ми повинні з вами взяти на себе відповідальність. Що ми так хотіли? Ми хотіли гарно жити? Хотіли. Ми хотіли мати гарну країну? Хотіли. Ми хотіли мати заробітні плати, ми хотіли мати пенсії хороші. Ми домоглися того, що країна зараз встановлюється. Візьмімося за розум. Давайте допоможемо разом усім встановити таку країну, про яку всі тільки говорили. Давайте це зробимо разом з вами. Що нам вартує? Ми зараз пишемо історію з чистого листа. Ми повинні зараз очистити країну і навести в державі порядок. Ми повинні зараз пролюструвати кожного. Не повинні в кріслах сидіти партфункціонери, регіонали чи там ті, які поміняли 5 партій. Вони будуть викинуті з цього приміщення, будь-яких, які провладні приміщення. Вже по Україні почалася народний осуд. Вже по країні почалося переслідування тих людей, які ще вчора їздили на «Тойотах», які мали маєтки, які грабували землю Тернопільської області. А зараз вони повтікали. А де вони такі мудрі? А де вони є? Скажіть, будь ласка. І ми їх захищали тут, бо вони гарні хлопці були, бо вони з Підволочиського району, бо їхні батьки освітяни. Ми захищали, бо регіоналівський був голова районної ради. Ми захищали. Де ми були тоді, шановне товариство?
Зараз побачите і згадаєте моє слово, що будуть дуже багато людей міняти своє політичне забарвлення. Вони вчора були помаранчеві, вони були рухівцями, вони стали потім голубі, потім сині, зелені. Для них фарби політичні – це ніщо. Їм до корита дорватися, до найменшого коритка, аби обкрадати людей. Я закликаю усіх вас бути розумними. Бути розумними за тих, хто вас обдурює. Ми повинні зараз взяти відповідальність за країну. Шановне товариство, сьогодні обласна рада перебрала на себе повноваження адміністрації, скликаючи управління. Сьогодні ми проводимо різні наради, аби управління звітували, аби управління працювали на народ, на обласну. Нема адміністрації, нема президента. Де Хоптян? Немає Хоптяна. Де його прислужники? Немає. Але ні, ми вже перевіряли Скалат, він там був, потім переховується десь інакше, не знаю. Я звернувся до людей, хто мені знайде Хоптяна, даю винагороду $1000. Але інформація має бути достовірна. Шановне товариство, будь ласка, лірика закінчилася. Час діяти, час брати владу в свої руки. І громада повинна слідкувати за тими, хто йде до влади, тими, кого призначають, і тими людьми, хто готові їх захищати. Саме громада, саме на вас зараз лягає повна повнота відповідальності за тих більше як 100 смертей. Я переконаний, що є значно більше, тому що зійде сніг, ми побачимо ще сотні загиблих, закатованих по всій Київській області. Ми це побачимо, але кров тих людей, пролиту на українську землю, нас надихне на нові звитяги, на побудову великої української держави. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Романе.
Шановна громадо, слава Україні! І до сих пір продовжуються ці всі моменти і в нас в районі. Цієї ночі переслідували Папіровського, керівника земельного відділу, який викрав документи з земельного відділу, привіз його, ті документи привіз до себе на дачу і поспалював. Хлопці з Тих пікетів, які стоять на дорозі, хотіли зупинити його чотирма машинами. Але він на своєму джипі почав відстрілюватись і стріляти в беззахисних людей. Вони наздоганяли його, він встиг доїхати до своєї дачі в селі Просівці, і там також продовжував відстрілюватися, стоячи на балконі, стріляючи в цих же людей. Після того, як викликали міліцію, його, звичайно, забрали в райвідділок, він здав 3 одиниці зброї свої, які в нього офіційно були зареєстровані. Але я думаю, що в нього є ще і незареєстрована зброя, і він небезпечний. Тоді його родичі дали свідчення, що навпаки на них нападали, на їхній маєток і так далі, погрожували. Але це смішно, розумієте? Сьогодні повинна пройти люстрація, і то правдива люстрація. Перед вами стоїть людина, голова районної ради, який був 2 рази ставлеником Хоптяна Валентина Антоновича. Хоптян і Папіровський його зневажають, звичайно, бо в їхніх очах він є зрадником, тому що вони зробили все для того, щоб створити йому хороше життя. Але саме ця людина створила в районній раді фракцію партії регіонів і створила її, як я вже вам розказувала, брехливим шляхом. Бо деякі її члени і не знали, що вони знаходяться у фракції партії регіонів. Вони думали, що вони знаходяться у фракції «Рідний край». Але пізніше вона перетворилася у фракцію партії регіонів, де не було жодного фракційного об'єднання, де був фарс, де була брехня, де було нагинання цих депутатів і підганяння їх під ті рамки, які потрібно було голосувати Валентину Антоновичу Хоптяну. Я пам'ятаю ті моменти, ті перші сесії, коли ми, свободівці, прийшли у складі 13 чоловік з 72, як нас принизливо обзивали, як ми голосували одностайно «ні», а треба було всім голосувати «так». Ми виходили з сесії і відчували себе, ну, принаймні, знаєте, в такому стані, що ми нічого не можемо зробити. Але я втішала своїх хлопців і казала, все так не буде, є така приказка. І ось настав той час, коли, напевно, і Володимиру Андрійовичу зрозуміло, що все так не буде. Городницький Володимир Андрійович, заганяючи у партію регіонів, у фракцію людей, працівників і Депутатів і голів сільських рад найперший побіг з заявою і вийшов з фракції партії регіонів. Це відбулося на початку грудня, після тих подій студентства, коли побили. Проте він не зразу скликав сесію, а очікував. Але весь цей час це питання було неусвідомлене, він ще очікував, а можливо повіє вітер перемін, і все зміниться. І він очікував у себе в кабінеті, підпираються ці рожеві щічки, і чекав, а може щось зміниться. І вийшов до вас, до громади вперше 18 лютого. А вчора він мав сміливість поїхати у Збараж на похорон до хлопця, якого ховали. Ганьба. Ганьба, адже на його руках кров цього хлопця, тому що він підтримував цього президента своїми діями. І їхати з якими очима туди, і як дивитися в очі цих батьків. Підніміть руки ті, і навіть мужчини, котрі не плакали в той момент, коли дивилися на складені руки тих хлопців з Небесної Сотні. Що ви думали в той момент? Ці хлопці стояли за Городницького? Я думаю, що ні. Тому хочеться сказати сьогодні Володимиру Андрійовичу, ми зібрали необхідну 1/3 голосів для вашої люстрації, для ваших перевиборів. Але ми вам сьогодні пропонуємо добровільно написати заяву про припинення ваших повноважень.
Шановна громада, я приймаю особисте рішення і пишу заяву на розрахунок. І завтра на 10 годину ми скликаємо сесію районної ради. Дозвольте, я скажу.
Сесію сьогодні збирати.
Дозвольте.
Сотні українців, щирих українців. На коліна, собака. На коліна! На коліна, собака!
На коліна, собака! Коли наймали злочинців для того, щоб розстрілювати український народ, молодих українських студентів, оце жирне набивало свої кишені гроші.
Працюючи вже 9 років в органах влади, працюючи першим заступником голови районної державної адміністрації і з приходом Хоптяна головою районної ради, я нікого не заганяв в партію регіонів,
Тихо будьте, каже, клять кінцем.
А сум заганяв.
я нікого не принижував, я нікого не давив ні один бізнес.
То всіх треба, а не одного.
Я все робив для того, щоб Підволочиський район розвивався.
То все сум тепер поробив. А сам тепер ще щасливий.
Але я ще раз вибачаюся за наявність дій партії.
Ага, чесно, чесно змився. Він ще чесно мив.
А там ті решти де? Папіровська де? Ті всі решти, де вони є?
І хочу об'явити на 8 годину, на 20 годину 23.02 числа, сьогоднішнього числа я скликаю позачергову 24-ту сесію Підволочиської районної ради, де буде ставитися одне питання – звільнення голови Підволочиської районної ради.
Сесія. Нині сесія. Вони не зберуть всіх. Сесія. Не влад. Не влад.
Якщо
Не потрібно ніякого самосуду, ніякого самоуправства, тому що у нас такий Жириновський, всяка оця нечисть будуть нас показувати і будуть казати, що тут твориться на Західній Україні. Тобто будьмо.